Вітаю вас, дорогі глядачі. Ви просили подивитися, яким буде Новий рік. Тобто мається на увазі 31 число, 1 число. Записую це відео 23.12 в 10 годині вечора. Завантажую це відео в неділю 24 числа на святвечір. Добре, давайте подивимося. Ну, я записую це відео наперед, так що моя совість чиста, енергетично ніяких законів я не порушую. Ай, пам'ятаєте, яким був минулий Новий рік, яким був Київ у вогні, як там і Палац України бомбанули, і Протасів Яр, і взагалі по всій країні дуже багато було вибухів, атак. Давайте подивимося. Знову ж таки, чесно, я скажу вам відверто, я проти ялинок, я проти масових скупчень, тому що може бути дуже небезпечно. Багато хто пише в коментарях, що ну а як же ж дитина, дитину треба зводити на ялинку. Поставте ялинку вдома, в чому проблема? Поставте ялинку вдома, прикрасьте іграшками і нехай дитина любується. І разом співайте колядки і хороводи водіть довкола тієї ялинки. Так, карта юної жінки падає. Карта печалі, карта траура, карта смутку. Нехороша карта. Карта сюрпризу. Карта болезні, хвороба, виснаження. Ну, тут карти показують, що ситуація така напружена. Дивимося тут. Туз бубновий, карта сили, карта енергії. Двійка бубнова, брехня, обмани, залякування, трійка хрестова, карта сили. До речі, кажучи, судячи по картам, буде навіть трошечки спокійніше, ніж минулого року. Минулого року то взагалі була жесть. Але давайте я ще на Таро витягну буквально три карти. Давайте ще подивимося на Таро. На трьох різних колодах. Тобто циганська колода показала, що певна напруга та певні загрози будуть. Гральна колода показала, що все-таки буде спокійніше. Давайте подивимося на Таро. На Таро. Лицар мечів падає, карта боротьби, можливо, якісь тяжкі бої на фронті в цей день буде. Карта сонечка падає, така чудова карта, 19-й аркан, сонце. І десятка чаш перевернута падає. Це карта якихось можливих розчарувань. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю всім успіхів. Від себе скажу, це вже не по картах, це вже я кажу чисто від себе, що загрози ударів та атак досить високі і що вночі нам спати не дадуть. Що от конкретно вночі можуть початися найбільші атаки. Тобто в ніч з 31 на 1, я думаю, будуть найбільше атакувати. Тобто це от може продовжуватися до самого ранку. Я відчуваю так. Пережити все це можна буде, але треба себе берегти. Так що, будь ласка, бережіть себе.
Найгірший і найтяжчий час, мені здається, буде саме з 9 вечора і приблизно до 4 години ранку. Я так відчуваю. Так що майте це на увазі. Бережіть себе, своїх близьких, побачимося. Всім всього найкращого в новому році. З наступаючим. Нехай все буде добре.